Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: в Енергоатомі відбувся черговий етап захисту доповідей у межах програми навчання та розвитку перспективного кадрового резерву. На майданчику Хмельницької АЕС відбулось засідання Ради фахівців-хіміків Енергоатому. Радіаційна обстановка на ХАЕС та у зоні спостереження під постійним контролем цеху радіаційної безпеки. Засідання Ради з культури безпеки філії ВП ХАЕС. Відбірковий етап учнівського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Про це та інше у продовженні випуску. В дирекції АТ НАЕК «Енергоатом» відбувся черговий етап захисту доповідей у межах реалізації загальної програми навчання та розвитку перспективного кадрового резерву. Учасники програми цього разу запропонували нові ідеї для вдосконалення різних напрямків діяльності товариства, серед яких удосконалення процесу створення та затвердження план-графіків з контролем в режимі онлайн, діджиталізацію протоколів за результатами контролю металу, підвищення ефективності обходів за рахунок впровадження системи автоматизації обходів та удосконалення процесів поводження з радіоактивними відходами. Наступний етап розвитку персоналу зі складу перспективного кадрового резерву керівників вищої ланки управління АТ НАЕК «Енергоатом» буде реалізовано у 2026 році. З 11 по 14 листопада на майданчику Хмельницької АЕС відбулось засідання Ради фахівців-хіміків АТ НАЕК «Енергоатом». Мета заходу – формування єдиної галузевої інженерно-технічної політики у сфері хімічних технологій, спрямованої на підвищення ефективності виробничих процесів та забезпечення безпеки експлуатації енергоблоків атомних електростанцій. У роботі Ради взяли участь представники компанії та її філій. Протягом заходу фахівці обговорили актуальні питання розвитку хімічного напрямку, обмінялися досвідом роботи та кращими практиками з впровадження сучасних технологій у галузі. На Хмельницькій АЕС проведено засідання Ради з культури безпеки, під час якого було розглянуто ключові питання ефективності енергетичного та експлуатаційного управління. Учасники обговорили виконання протокольних рішень, заслухали звіт про стан впровадження системи ФМІ за перше півріччя, а також ознайомилися з динамікою показників експлуатаційної та культури безпеки. Окрему увагу приділено результатам спостережень за роботою персоналу відповідно до настанови з організації проведення спостережень за виконанням робіт у ВП ХАЕС. Під час засідання також заслухано доповіді про виконання заходів із програми енергетичної ефективності. Радою визначені пріоритетні напрямки подальшої роботи, спрямовані на зміцнення культури безпеки, підвищення ефективності управлінських процесів та розвиток системи безпечного виробництва.
Цех радіаційної безпеки – це структурний підрозділ атомної електростанції, який здійснює контроль за радіаційною обстановкою. Його основні функції включають моніторинг радіаційного фону, вміст радіоактивних речовин у повітрі, воді та ґрунтах, а також контроль за дотриманням норм радіаційної безпеки для захисту персоналу, населення та природи. Для якісного виконання поставлених завдань у цеху діє організаційна структура, яка включає в себе відповідні групи та дільниці, а також лабораторії зовнішнього радіаційного контролю та автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки. Вони здійснюють спостереження за радіаційним станом та обслуговують обладнання постів радіаційного контролю. Здійснені спостереження та дослідження дозволяють стверджувати, що діяльність Хмельницької АЕС не спричиняє негативного впливу на навколишнє середовище. Представники ХАЕС взяли участь у третьому волонтерському сніданку, організованому за ініціативи Хмельницької обласної військової адміністрації. Під час відкритого обговорення учасники порушили низку актуальних питань – від координації між волонтерськими організаціями до створення єдиної платформи, що міститиме інформацію про діяльність і потреби волонтерських спільнот. Сергій Сахнюк, голова робочої групи ХАЕС по співпраці з волонтерськими організаціями, представив досвід з надання підтримки для захисників працівниками енергетичного підприємства, який дозволяє ефективно реагувати на запити військових та системно реалізовувати ініціативи підтримки. Такі зустрічі сприяють не лише обміну досвідом, а й формуванню спільних рішень, які згодом втілюються у конкретні добрі справи. 11 листопада у філії ВП ХАЕС відбувся відбірковий етап конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ», який проводиться під егідою АТ НАЕК «Енергоатом» та громадської організації «Українське ядерне товариство». На розгляд журі було представлено 8 робіт старшокласників з освітніх закладів Нетішина, Шепетівки, Славути, Берездова та Судилкова, які стосувалися широкого спектру тем, пов'язаних з атомною енергетикою, та вирізнялися глибиною учнівських досліджень. Того дня, за рішенням журі, було відзначено відразу трьох учасниць конкурсу, які розділили між собою перше місце – Вікторію Руба з Нетішинської гімназії «Гармонія», а також Мирославу Тригубець та Анастасію Власюк з Судилківського ліцею. Попереду у трійки переможців всеукраїнський етап конкурсу «Ядерна енергія і світ», який відбудеться вже у Києві. І до новин спорту. Команда Хмельницької АЕС – переможець всеукраїнських змагань працівників стратегічних галузей промисловості України. Змагання, які відбулися у Чернівцях, об'єднали 12 команд з різних регіонів країни. До програми турніру увійшли баскетбол, дартс та легка атлетика. Команда Хмельницької АЕС продемонструвала достойні результати та високий рівень підготовки як в індивідуальному, так і в загальному заліках. За підсумками всіх дисциплін, команда Хмельницької АЕС виборола першість у загальнокомандному заліку, впевнено довівши, що сила, спритність та командна єдність – запорука перемоги.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!